А далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Зокрема, що відбувається у районі Часового Яру, знає наш наступний гість. До нас приєднується Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Традиційно ми питаємо за район, там, де ви перебуваєте, вашу відповідальність, яка там зараз ситуація і як минула ця ніч.
Бої тривають досить таки непрості, важкі бої. Ворог продовжує намагатися нас протиснути на північному фланзі і безпосередньо <clears throat> постійно перебувають під його увагою. Це Кліщіївка і Андріївка. Він постійно задіює свої підрозділи для штурму, при цьому працює артилерія. Артилерія працює як вдень, так і вночі. Постійно підтримує артилерія і наступ. Досить таки часто працюють його еф пі ві-дрони з скидами. І сьогодні одна з ключових роль на полі бою – це міномети. Міномети, котрі працюють для підтримки нашої піхоти.
Скажіть, яку зброю найчастіше використовує ворог, чим атакує?
Ну, якщо взяти на сьогодні, то із обстрілу вогневого ураження це найчастіше він використовує саме міномети, потім йдуть еф пі ві-дрони, а потім вже артилерія, так вже склалося. От. Якщо брати по його штурмовим діям, то на сьогодні в більшості спостерігаємо це піхотні підрозділи, які здійснюють штурми після артилерійської підготовки. Тобто механізована складова сьогодні у нього задіяна досить таки слабенько, він не кидає, як це було до цього, цілі колони в бій. Підтримує свою піхоту, ті ж танки на відстані.
Зараз, коли ми говоримо за зону вашої відповідальності, чи росіяни змінюють ті населені пункти, де вони найбільше намагаються тиснути?
Ну, якщо взяти, то у нас так на постійному вони натиску, це у нас Кліщіївка, Андріївка, тобто у них такі вектори застосування сил, вони не змінні. Ну і, звичайно, Часів Яр, причому Часів Яр – це через Калинівське, саме тут вони намагаються просунутися вперед. Також з півдня вони намагаються штурмувати Часів Яр, там через зелені насадження. Ну і, звичайно, це напрямки Іванівське, Ступочки, у нас вони також залишаються незмінними.
Ну і також ви згадували про те, що росіяни здебільшого використовують саме живу силу. Чи зараз ви фіксуєте, можливо, скупчення або що вони підтягують резерви?
Вони намагаються це робити, намагаються поповнювати мобілізованим свої втрати, однак сказати, що якісь підрозділи просто перекидуються на наш напрямок, важкувато. Більше я би так сказав, що вони перекидують підрозділи саме на Покровський напрямок з інших напрямок, напрямків, ну не з нашого. На нашому напрямку вони намагаються тримати тиск постійним для того, щоб все ж таки не давати нам розслабитися, не дати нам перегрупуватися, і ми не маємо можливості допомогти нашим сусідам.
Якщо аналізувати за останні дні, чи ворог змінює тактику, чи вона залишається такою самою?
Якщо брати буквально за останні півтори тижні, вона залишається, це піхотні підрозділи, а до цього ми дійсно спостерігали, коли вони намагалися застосовувати броньовану техніку. До того ж, ми <clears throat> до цього бачили, як вони намагалися то штурмувати в лоб безпосередньо Часів Яр, то знов поверталися до охоплення по флангам. На сьогодні більше вони намагаються все ж таки протиснути нас по флангам, тому що лобові атаки для них дуже затратні, вони втрачають значну кількість як особового складу, так і безпосередньо броньованої техніки. От якщо взяти по, трапам, по втратам, це ще не той тиждень, а аж той тиждень, що вже повністю минув, то у них було біля двох тисяч втрат загиблих і поранених. Перед цим було тиждень півтори тисячі, тобто ми може, могли спостерігати на п'ятсот чоловік у них воно збільшилось.
Зараз ми багато чуємо від наших партнерів заяв про допомогу, про озброєння, про снаряди на фронті безпосередньо. Чи вже відчувається ця допомога?
Так, допомога дійсно є. Якщо брати по нашій артилерійській бригаді, то кількість боєприпасів збільшилась, Б К у нас поповнено, ми маємо можливість більше підтримувати піхоту і, звичайно, вишукувати цілі на другій же лінії і їх знищувати. Так, така тенденція на сьогодні спостерігається, але як би там не було, все одно їх замало. Витрата досить таки значна, тому що активні бойові дії.
Пане Олег, також хотіла запитати, на вашу думку, що могло би зупинити ось цей наступ росіян, який чинник би міг змінити ситуацію зараз на фронті?
Ну, кардинально допомогло би збільшення вогневого ураження. Тобто це залежить як від кількості безпосередньо пострілів, так і, звичайно, від озброєння, від того, яке озброєння нам постачають, якого калібру воно постачається, і, звичайно, від типу самих пострілів, від типу самих снарядів по ураження. Ну і, звичайно, те, що вже дискусується досить таки давно, на дальність ураження, щоб ми, ураження, щоб ми могли вражати його е, скупчення ще до того, як він зможе підтягнутися до лінії бойового зіткнення.
Пане Олеже, дякуємо за те, що сьогодні зранку змогли долучитися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков. Говорили ми про ситуацію на фронті.
Всього найкращого.
Зокрема, ми говорили саме про напрямок, де знаходиться безпосередньо місто Часів Яр, де росіяни, за словами нашого гостя, не зменшують натиск.